От те, що я вам і показував. Тобто меду зараз недостатньо.
Хоч дерева рясно квітують та нектару в чарунках, стільників замало, каже пан Сергій, пасічник із тридцятирічним стажем.
Видно в природі холодні ще ночі, бо я дивлюся по тому, де повинні тут окраї, ці рамки повинні бути залиті нектаром, нема. Але він тут трошечки є, якщо б і тряхнути цю рамку, він би там ось є, там вкраплення. Ну це порівняно небагато.
Та ситуацію врятує підгодівля бджіл, пояснює чоловік, тому пригощає їх торішнім медом.
Їм харчуватися треба, бо там вже багато їхніх діток, розплоду так званого, а їх треба їх чимось годувати. І це буде їм харчова рамка з минулорічним медом. Вона навіть, я з вами можу трохи ковернути, вона тут мед уже закристалізувався, він такий, такий з крупинками.
В обійсті, каже, має двадцять вуликів, а ще ось таку дуплянку із берези.
Це мені колега мій зробив з дверима. Ми заселили в тому році сюди сім'ю, тобто посадили роя. Відкриваються такі дверки. І он тут там зверху, це простор, де вони будуть жити, а зверху воно гніздо їхнє.
Нині, розповідає, важливо ретельно оглянути бджолині родини та обов'язково знайти у вулику матку.
Молоденька, активна матка така вона. Бачите, вона боїться трошки, вони не люблять. Завдання відкладати личинки для того, щоб бджолосім'я росла.
Зима минула для комах добре, а от примхлива весна додала клопоту, говорить чоловік.
Бджоли перезимували зимою, можна сказати, позитивно. Так. Відход має невеличкий був, але це так, так хворі має деякі сім'ї. А весна трошки налякала, тому що вже бджоли почали літати, а три-чотири дні було холодних, бджоли не, там вже почали розвиватися, потрібно було більшу кількість корму, і сім'ї не отримували з природи нектару. І бували випадки в моїх знайомих метоні, щоб сім'ї пропадали навіть весною.
Через це одну родину бджіл цієї весни втратив пасічник Юрій Кримчак.
Будемо подивлятися, що робити. Проти природи ми не, не підемо. Як має бути.
А зараз теж, говорить, помітив, що бракує нектару.
Кормова база прийдеться додавати. Погода не дала.
Перепад температури повітря та водопілля і справді вплинули на комах, пояснює адміністратор обласної спілки пасічників Ігор Тарануха.
Виникають проблеми, коли є повернення холоду, і сім'ї вже розпалися з клубів, і, на жаль, буває загибель бджіл. Але взагалі це не є критичною проблемою. Приклади в відсотковому стані по опитуванню, от позитивно вплинула ця весна чотирнадцять відсотків, негативно сорок два відсотки, і та все одно також сорок два відсотки.
Та попри все, кажуть пасічники, урожай меду цьогоріч очікують добрий, але сподіваються і на хорошу вартість.
Кожен пасічник вкладає дуже багато сил, і це нелегкий труд.
Біля них знаходитись реально, а реалізації меду немає.
Зимою приймали оптом мед шістдесят п'ять шістдесят гривень за кілограм. Зараз ціна на, за кілограм, щоб оптом здати, впала нижче п'ятдесяти гривень. Ну, це для пасічників відчутні втрати.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.